Вітаю! На календарі 4 серпня розпочалася 162-га доба мужності та протистояння української нації російській орді. Підступний ворог не зважає ні перед якими ризиками та не враховує гіркий досвід Чорнобиля та Фукусіми, використовуючи Запорізьку атомну електростанцію в Енергодарі, щоб шантажувати світ ядерною катастрофою і вплинути на бажання Заходу надавати військову підтримку Україні. Окупанти продовжують обстріли наших міст. Зокрема, вночі 4 серпня російські окупанти знову обстріляли Дніпропетровщину. По місту Нікополь випустили 60 градів. Пошкоджені десятки будинків. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Сіверському напрямку ворог обстріляв із ствольної артилерії райони Медведівки Чернігівської області та Краснопілля і Миропілля Сумської області. На Харківському напрямку противник здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Здійснив спробу наступу у напрямку Байрак, Гусарівка, бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Богородичного, Дібровного, Мазанівки, Карнаухівки, Чепілля та Гусарівки. Окупанти намагалися просунутися у напрямку Довгеньке, Богородичне, отримали відсіч та відійшли. На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли біля Сіверська, Миколаївки, Стародубівки, Спірного, Кривої Луки, Верхньокам'янського, Григорівки, Серебрянки, Райгородка та Калеників. Завдав авіаційного удару неподалік Спірного. На Бахмутському напрямку противник задіяв ствольну та реактивну артилерію в районах населених пунктів. Завдав авіаударів поблизу Яковлівки, Соледара та Кодеми. На Авдіївському напрямку противник обстріляв райони Пісків, Перечистівки, Шевченко, Володимирівки, Новельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів штурмові дії в напрямках Лозове – Піски та Веселе – Піски. Успіху не мав та відійшов. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Миколаєва, Прибузького та ще 25 населених пунктів. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки БПЛА. Російські окупанти зазнають втрат, деморалізовані та вишукують будь-яку можливість отримати легке поранення, аби потрапити назад на територію Російської Федерації. Вдаються до самоскалічень та різноманітних симуляцій поганого здоров'я. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечено такі втрати ворога: 31 загарбник, танк Т-72, Гаубиці «Гвоздика» і «Мста-Б», два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки і один безпілотник-розвідник. Підтверджено, що в Чорнобаївці знищений пункт управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту росіян. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!